Відповідаємо на непрості питання. Який орган відповідає за температуру тіла людини? Правильна відповідь – гіпоталамус. Це надзвичайно важлива ділянка в головному мозку, яка діє як головний координатор між нервовою та ендокринною системами. Назвіть країну в Європі, яка не має столиці. Правильна відповідь – Швейцарія. З усіх країн Європи тільки Швейцарія не має офіційно визнаної столиці. У Адама та Єви було три сина – Каїн, Авель, Сиф. Питання: нащадками кого із них ми є? Правильна відповідь – Сифа. Пояснення: Каїн убив Авеля. Весь рід від Каїна загинув при всесвітньому потопі. Після потопу врятувалось тільки восьмеро людей: Ной, його дружина, три сина та їх дружини. Всі вони були нащадками Сифа. Питання четверте. Який колір утворюється при змішуванні синього та жовтого? Правильна відповідь – зелений. В якій європейській країні немає комарів? Відповідь – в Ісландії. Через суровий клімат немає жодного комара. Який метал плавиться на долоні? Відповідь – галій. Його температура плавлення становить лише близько 29,8 градуса Цельсія, що нижче температури людського тіла, тому він тане в руці. Який птах вимощує своє гніздо лускою? Відповідь – зимородок. Відповідаємо на логічне питання. Я не живу, а росту. У мене немає легенів, але мені потрібне повітря. Я не маю рота, але вода мене вбиває. Що я? Відповідь – пожежа.
Перед вами тасманський диявол. Питання: де знаходиться його батьківщина?
They come together and mouth each other. Now they do hit each other quite hard. So what I'm doing.
Правильна відповідь: острів Тасманія, розташований біля Австралії. Яке найстаріше місто планети? Вважається Єрихон, місто в Палестині, що розташоване на західному березі річки Йордан. Було засноване понад 11 тисяч років тому, приблизно у 9 тисячолітті до нашої ери. Скільки кісток в тілі акули? Правильна відповідь – 0. В тілі акули немає жодної кістки. Скелет акули повністю утворений з хрящових тканин. З яких шарів складається наша планета? Відповідь. Земля складається з трьох шарів – кора, мантія і ядро, які відрізняються різними температурами. Де розташовані найменші кістки в організмі людини? Відповідь: у вусі. Найменші кістки розташовані у середньому вусі. Це три слухові кісточки – молоточок, кувадилко та стремінце. Найменшою з них є стремінце, розміри якого не перевищують 3,5 мм. Скільки потрібно часу, щоб сонячне світло досягло Землі? 8 секунд, 8 хвилин, 8 годин. Правильна відповідь – 8 хвилин. Яке море не має берегів? Відповідь: Саргасове. Межі моря визначаються чотирма течіями, які циркулюють в Атлантичному океані, тому воно не має твердих берегів. Загальна площа 7 мільйонів квадратних кілометрів. Яка характерна особливість притаманна саме хамелеону, окрім зміни забарвлення?
Відповідь. Він може управляти кожним оком окремо і дивитись одночасно в різні сторони. Які тварини можуть змінювати свою стать? Відповідь. Устриці. Вони змінюють свою стать. Причому деякі види роблять це неодноразово протягом життя. На якій планеті рік коротший за день? Відповідь. На Венері. Їй потрібно 243 земних доби для одного оберту навколо своєї осі і лише 225 земних діб для оберту навколо Сонця, тобто для року. Яка валюта є наймолодшою у світі, не враховуючи, звичайно, всякі зімбабвійські зіки? Відповідь: євро. Готівковий обіг з 1 січня 2002 року. Найпопулярніша в світі банкнота 500 євро. Яка вода замерзає швидше? Гаряча чи холодна? Гаряча вода замерзає скоріше за холодну. Це явище відоме як ефект Мпембе. Хоча це може здатись парадоксальним і залежить від кількох факторів, зокрема швидкого випаровування гарячої води, що зменшує її об'єм і прискорює охолодження, а також від зміни структури молекули води при нагріванні.